Микола Пасічник. Гумореска «Суть навчання». Розмовляють два студенти якось після пари. Я, Василю, цілий місяць готував гербарій. По лісах і лісосмугах лазив, як сновида. І такий рослин місцевих назбирав сто видів. Це до сесії завдання сто рослин зібрати, та ще й треба по латині їхні назви знати. От і Чуащук вилазить і запали очі. Я гадаю, наш біолог забагато хоче. Ні, це, Петре, ти не зовсім вник у суть навчання. Ми у першому семестрі теж мали завдання. Нам професор дав складнішу Петрику роботу назбирати сто тваринок, всяку там дрібноту. Понесли йому студенти мушок, черепашок, черв'ячків, жучків, таблішок, павучків, мурашок. А мені він п'ять поставив за одну тварину. Та до того ж не за цілу, а за половину. А їй бо ні, от не вірю я тобі нітрохи. Що ж то в тебе за тварина? Половина льохи дуже часто у навчанні виручають свині, і професор не питає, як їх по латині.